Запропонувала нам людина з Охтирки припой сто п'ять кілограмів. Яка буде ціна? Дали гарну ціну за відсоток олова. Людина відправила, треба перевіряти. Приїхала сто п'ять кілограмів, а вже вибрали шістдесят сім кілограмів чистого олова. Зараз покажемо, що по аналізу показує. Оце олово, інше дійсно припой, там по шістдесят, по сорок та трішки свинцю. А більша частина чистого олова. Це просто не зачищено, тому там шістдесят, дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків показує. Взагалі все воно чисте або дев'яносто дев'ять відсотків. Як перевірити, все воно хрустить. Навіть ця цюшка, коли беремо плоскогубці, вона хрустить. Або от матеріал. Чутно? А на мікрофон чутно буде. Бачите, воно все хрустить. Тут майже на сімдесят тисяч гривень такого матеріальчику і трішки припою. А людина розраховувала, що взагалі припій. Ні, можете перевірити, якщо хрустить, то олово. Чисто купуємо по тисячі гривень за кілограм. Отак, раза в три, в чотири виходить дорожча кучка, ніж могла бути.